На зв'язку Кудрялік, і сьогодні ми поговоримо про моє волосся. Так, так. Як ви всі вже давно знаєте, зовсім нещодавно я зробив хімічну завивку, після якої мого волосся дуже сильно погіршилося.
Стан волосся.
Волосся стало дуже сильно пересушене і постійно випадає. Крім того, рано я виглядаю як якась мочалка, я серйозно.
Отже,
Отже, давайте я вам розкажу про Hillary, це український бренд косметики. У нас тут шампунь та кондиціонер. Два засоби на основі алое. Шампунь ідеально вимиває надчутливу шкіру голови. Потрібно нанести на вологе волосся, тримати дві-три хвилинки і змити.
ось
Цю процедуру потрібно повторити два рази.
цю
Далі у нас іде кондиціонер. Ідеально живить та зволожує волосся. Його необхідно нанести на вологе волосся, потримати дві-три хвилинки, змиваємо і насолоджуємося результатом. Те, що я був в шоці, не сказати нічого, бо волосся одразу ж таки після першого використання дуже сильно м'якеньке.
і
Я просто в захваті від результату. Результат дуже сильно крутий. Тому всім сміло рекомендую Hillary.
тому.